До вашої уваги продається просторий і теплий будинок в селі Веселе Хмельницької області. Будинок одноповерховий, цегляний та пофарбований рожевою фарбою з шиферним покриттям. Загальною площею сімдесят один квадратний метр. Вікна у будинку не замінені, проте повністю огороджена територія. Три кімнати, кухня, прихожа та веранда. Проведений газ, світло та каналізація. Для опалення є велика груба, яка обкладена плиткою, яка відбиває тепло. Будинок потребує реставрації. По можливості можна замінити підлогу та пофарбувати стіни. Стеля міцна та не потребує ремонту. Меблі залишаються, тому можна одразу ж заїжджати і робити ремонт по ходу. Просторий широкий двір. У дворі великий гараж, літній будиночок, до якого підведено світло та є газові балони для приготування їжі, капітальний погріб та цегляний сарай. Будинок розташований на земельній ділянці, площа якої тридцять соток. Землі вистачить і для городу, і для великого саду. Поруч знаходиться велике озеро з насипаним берегом з піску та великий вичищений захід до води. У радіусі двох кілометрів знаходиться густий ліс. Також в селі є супермаркети, перукарня, церква та школа з дитячим садком. Постійно з зупинки курсують автобуси до сіл та міста. Тому обов'язково для додаткової інформації переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал. До вашої уваги дуже бюджетний будинок у селі Камінь Івано-Франківської області. Ціна будинку всього двадцять п'ять тисяч гривень. Детальніше можна ознайомитися за посиланням у нашому телеграм-каналі. Загалом площа складає шістдесят квадратних метрів та має шістнадцять соток землі. Будинок налічує три кімнати, коридор та кухню. Санвузол знаходиться на території. Будинок буде продаватися без меблів. До хатини підведені комунікації світла, газу та водопостачання. Також можна опалювати піччю.
Біля будинку знаходиться великий сад, у якому знаходиться багато фруктових дерев. Є недобудова у вигляді приміщення, яке можна використовувати під баню. Також є місце під городину та додаткові споруди для зберігання інвентарю або розведення домашнього господарства. Найближче місто знаходиться у двадцяти кілометрах, але це не є проблемою за рахунок того, що село має гарне сполучення транспорту, як автобуси, так і залізничні шляхи. Сам будинок досить старий, але це навпаки надає йому шарму або можливості вдосконалення. На території села працює магазин, є школа та садок. Також за рахунок транспорту є можливість швидко дістатися школи або супермаркету у місті. У межах п'ятдесяти-сімдесяти кілометрів знаходяться лікувальні курорти. За рахунок того, що село невелике, у ньому спокійно, що допомагає відпочити від міського галасу. Нагадую, що ціна всього двадцять п'ять тисяч гривень. Підписуйтесь на наш канал, щоб постійно бачити нові вигідні оголошення на рахунок будинку вашої мрії. Продається житловий будинок у зв'язку з переїздом. Розташований будинок у селі Берегуйфалу Берегівського району, близько до районного центру, на Закарпатті, на відстані двадцяти кілометрів від кордону Європейського Союзу. Територія ділянки одинадцять соток та загальна площа будинку дев'яносто п'ять квадратних метрів. Будинок має чотири кімнати. Тип стін будинку цегляний та має утеплення базальтом та покрівлю керамічною черепицею. Три великі кімнати, кухня, ванна, дві прихожі, два окремих входи. Будинок має новий ремонт, продається без меблів. В усіх кімнатах замінено підлогу та стелі. Встановлено металопластикові вікна. На території багато зелених насаджень. Величезний гараж, над ним велика кімната, близько сорока квадратних метрів, яку можна облаштувати для літнього відпочинку. Газове опалення, радіатори, два котла. На дровах та газовий котел. Свій колодязь, своя вода заведена у будинок. Газовий котел дає теплу воду.
Великий двір, підсобні приміщення, сарай, винний підвал, присадибна ділянка близько дванадцять сотих. Сусідів з двох боків немає. Один мінус, що туалету в будинку немає, а розташований на дворі. Але є можливість встановити у ванній кімнаті. Нерухомість приватизована. Право власності на земельну ділянку оформлятиме вже новий власник. У межах п'ятсот метрів знаходиться дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазини та навіть дитячий майданчик. У двадцяти хвилинах ходьби розташована річка, водосховище, озеро та ліс. Так як будинок розташований в Карпатах, вас всюди буде оточувати свіже повітря. Звертайтесь для додаткової інформації та перегляду до телеграм-каналу. Продається двоповерховий будинок в селі Гути в Тульчинській міській громаді Тульчинського району Вінницької області. Будинок займає сорок квадратних метрів загальної площі. Підійде як для постійного проживання, так і для відпочинку. Будинок цегляний, утеплений мінеральною ватою та оббито сайдінгом. Покрівля з шиферу. Було замінено вікна усі на металопластикові. Територія огороджена металопрофільним парканом. Всередині повністю обшито деревом. Будинок має дві кімнати, кухню та санвузол на території. На другому поверсі ремонт не зроблено. Голі стіни для втілення ваших рішень. Будинок без меблювання. Вода заведена у будинок. Повністю замінена електропроводка. Є зона для відпочинку, альтанка, місце для барбекю. Господарські будівлі, туалет та навіть літній душ з можливістю заведення до хати. Три сотки приватизованої землі, висаджені туї, квіти, плодові дерева та кущі. Поруч можна викупити ще одну ділянку за доступні кошти. Цей будинок багатий на привілеї, а саме, одна хвилина до одного озера, можна купатися та ловити рибу, чотири хвилини до іншого озера та п'ятнадцять хвилин до річки Десна. Зупинка транспорту для швидкого сполучення, школа та садок для дітей. Вінницька область багата на ферми, на яких постійно потрібно робочі руки, тому роботою будете забезпечені одразу. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму і не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення.
Сьогодні розглянемо приватизований будинок у Полтавській області, у селі Вільна Терешківка. Детально, як завжди, у телеграм-каналі. Будинок було побудовано у п'ятдесятих роках двадцятого століття, але й досі гарно зберігся. Має глиняні стіни, побілені зсередини та гарно розмальований з вулиці, що нагадує про його вік, але й повертає у щасливе минуле. Площа ділянки складає п'ятдесят одна сота. Будинок займає сорок три квадратних метри. Дім сухий та чистий, з комбінованим пічним та газовим опаленням. Сама хатка глиняна та шиферним дахом. Має пластикові вікна, косметичний ремонт, без зручностей, дерев'яні поли. Має дві кімнати, кухню та коридор. У подвір'ї є скважина та колодязь, літній душ та санвузол. Біля будинку розташований цегляний гараж з оглядовою ямою, сарай для господарських потреб та додаткове приміщення для утримання птахів та тварин. Два погреби, один з яких вхідний. Літня кухня з конвектором, газовою плитою та піч з дров'яним опаленням. До будинку підведено газ та телебачення. За будинком знаходиться молодий плодоносний сад з фруктовими молодими деревами. Земельна ділянка гарно удобрена та підійде для вирощування різноманітних культур. Навколо подвір'я огорожа з металевого забору, що додасть впевненості та приватності. У межах п'ятсот метрів знаходиться дитячий садок, школа, магазин та кіоск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові оголошення.